Знову ж таки, для нас проблема, що він до кінця, мені здається, не розуміє, що насправді те, що розуміємо ми, що Росії не треба мир, що насправді якби її мета, як Путін каже, да, там, <laughs> перепрошую за цитування, там, значить, денацифікація, да, тобто,
Денацифікація, так. Демілітаризація України.
як він каже, устранення первопричин. Да?
Да.
Тобто американці цього не розуміють і не зрозуміють ніколи. Ну, тобто цю логіку якби на знищення, на підкорення, навіть за заяв Трампа про Гренландію і так далі, вони цього не зрозуміють, тому що вони живуть в демократичній державі, де проходять вибори. Так, і те, що каже, наприклад, Такер Карлсон, що і під час Другої світової війни проводили вибори, окей, ну, це така, звісно, теза, знаєте, яку складно так якби і заперечити, бо дійсно проводили вибори, але і рівень конфлікту, рівень тодішньої війни для Америки і для України зараз, звісно, це дуже складно порівнювати. Тому Трамп хоче залишати це поле для компромісу.